Three, two, one, go!
Що таке? Тебе щось напри...
Тіп сігу кидає. Нормальна тема? Чекаємо на вас у Discord.
Погнали.
Ага, це переход на рекламу Discord сервера так, правильно?
Да.
Женя, порекомен... порекомендуй сервер так від всієї душі.
Я рекомендую сервер так, тому що вам всім там говорять так.
Так, що в нас є? Е, білий не, чорний не, сірий не.
<laughs> Що в тебе там?
Нічого.
В тебе будто фрикціон в удочці. О, не поприбирали. Це що таке? Ага, це світильник. А як стоп? А що ти за ними ходиш, братан?
Іди отсюда.
Це, це, це він, походу, говорить.
A few moments later.
Пора мені смиватись. Я так поняв, Нікіти більше нема.
Та, братан, не стоп мене.
<laughs> А, ти живий? Ти живий?
Я, я хотів тебе налякати, але я зараз сам. Ти диви.
Нормально. Я, нам, я думаю, вистачить, думаєш, вистачить фотоапаратів нам чи ні? Треба ще.
У мене руки. Я без руки.
Давай тебе сфоткаю.
Давайте я сфоткаю.
Повсяк... Повсяк...
Повсякденність!
Ти, Як ти вернувся?
Ти живий?
Ззаді, ззаді!
А, це вона.
А це хто?
Це чупакабра. Може, ніколи в житті не бачив, але це жінка.
Я тебе знімлю.
Що? Веном?
Ага, не пройде.
Hasta la vista.
Все, питань нема.
Oh! He just disappeared! I got zero! No, no, no! He, he escaped! Brother, I'm scared! Brother!
That's awful, bro.
I need to change my pants.
Ну, ну. А, чуєш? Ну тоха, в мене. В мене невеличкі проблеми.
Фонариків не буде.
В мене забінилось е, запис, е, ну, е, запис, коротше, трансляції на Alt. Я коли говорив, я той зробив повтор. Там двері.
Ти. Я забув, як він
Що ти ореш? Що таке? Тебе щось напри...
Можна було раніше сказати, ні? Я б твоє. О.
О.
Ото фотка.
Повсякденне життя. О.
Ото я, ото я. <laughs> Мене хаває якась херня. І то мене хаває якась херня.
Де профотік?
Ти, ти работай, работай.
Де, де профотік, пацани, є десь?
Я ж, я його взяв, його нема, його не стало.
Так бо... Ні, він десь тут є, але де?
О.
Ніжа, чуєш? Mm. Підійди сюди і подивись во туди вдаль.
Ні, ну він є. <laughs> Ну він є.
А він мертвий?
Ти, по-моєму, нас крупно на...
Скільки себе пам'ятаю.
А.
Ти міну роздивишся.
Так теж можна. А відео можна буде назвати як «Насрав, засняв, поїв три»?
Та ні.
Сумно. Ні, знов ті камери, то за що?
Алло, алло. Ну, ні, ні, ну що ти робиш? Ну що ти робиш? Нащо нам стільки камер? Ну це що, а не ж наша, та ми не зможемо потім. Ми заказуємо дроп, ми не зможемо потім знайти. Ну що ти робиш? Бро, що ти робиш? Ні, та не клацай. <laughs> Я просто я чую цю мишку. Ну що ти робиш?
Сьогодні ми будемо виконувати челендж двадцять чотири години на Times Square.
Якщо в нього, у нього було та нога, то я би не почав роздефюзувати.
Та що я? Я навіть не підійшов до той міни.
<laughs> Він говорить!
Натурі.
А, а який Ілюша гавкне.
Гау.
О, я чую! Він знову ще говорить!
Ми його чуємо! Ми його чуємо!
Що?
Говори!
Я кинув міну просто.
Говори, що ти робив!
Брате, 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 це мої останні слова.
Признайся в всіх своїх гріхах.
Я не лизав ті яйця. Хорошо, хорошо, пацани. Це саме головне, що мене тримаєте. Знаєте чого?
Андрій, носи його. А тепер, а тепер відправляємося.
Там щось літає, літає, літає. Погнали!
Забираю.
Я відчуваю силу в собі.
Я фоткаю.
Фоткай!
Фоткаю!
Погнали!
А де музика? Кидай Ілюху в нього.
Давай, крутимося, крутимося, крутимося. Дай я Ілюшу кину.
Кид... Кидай, кидай, кидай Ілюшу в нього.
Ви мене чуєте? Алло?
Алло,
Ми тебе
Алло?
алло, алло.
чуємо, ми тебе прекрасно чуємо.
Хорошо, хорошо.
Все, короче, сиди тут.
Да, треба зайняти вищу точку. Вони по хатам мирним стріляють.
Пішов звідси. Нині нельотна погода. Андрій! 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 Його припер турбодізель і він пішов срати.
А, я...
А ні, я вернувся, тридцять секунд. Андрій, забери мене три камери, будь ласка. Дякую.
В тебе двадцять секунд, якщо ж. Наліво! Наліво! Андрій!
Андрій, ліво, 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 ліво!
Камери зліва!
Лівіше, лівіше! О!
Що?
Та камери зліва, Андрюха!
Камери, камери, а
камери! Камера, де? Я тут не бачу тут нічого.
Перед, перед, перед!
Андрюха, ти що гониш?
п'ять секунд.
Три, два, все, піз.
Е.
Посипався.
Що означає первід... пер... пер... перміна? Премія Дарвіна, типу. Наскільки прогресії смерті він має бути, щоб отримати премію Дарвіна?
Всі.
Що всі?
Всі.
Що всі?
Ну всі.
Що всі?
Я ж кажу всі.
Які всі?
Та
А він що, без обід?
Ну та, він нормально.
Але як?
Та він стоїть, чекає.
Бро. Може, предложимо в обмін.
Бро?
О!
О!
Та ти взірвався.
Що за будильники?
Це кити тим ультразвуком.
Не знаю, я сижу, я будто, я, я буду десь в порту. Будто десь в порту, і в мене просто два парома прибувають. Просто два корабля, два Титаніка пливуть. Чуєш? Чуєш? Чуєш?
Я, я, я з першої, з першої зарплати ми купляємо е, Nike Jordan <laughs> за двісті баксів. І все.
Жень, тут, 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 тут ехо, заспівай його.
Йоу. Оу. Блядь, забув слова, пацани.
Я нікого тут не бачу, тому я спускаюсь.
Ну, йдемо туди. Погнали. На майбутнє не пригайте, будь ласка, з двадцятиметрової висоти. Дякую.
She's running towards us. Oh, like, leg is levitating, like, you see this? Like, let's take photo. Woman with levitating leg. Okay, no.
Oh, brother, I see this big, big... The China Godzilla! Bra brother, I have a little bit problems. I'm really slow, brother. Ёб твою налево, brother.
It's scary, it's scary.
It's повсякденність.
<laughs> It's повсякденність.
Це пацани, топ, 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 дивіться, дивіться.
Що там?
Та-там. Не знаю, що це. А, вона повільна. Женя?
Уходим звідси.
О, потім. Андрюха, Андрюха, ти можеш тут.
Пізд... Спасибо, що скинули з драбини.
Сказати, скажи, зараз більше шанс.
We have some problems.
Who did it? Who did it? А.
А, it's капкан.
Тип с*** кидає. Нормальна тема? Позаземне життя. Ладно, пацани, Альт чотири, пошла.
З'єднання перерване.
Доброго дня, мене звати Густаво Фрімович. Ласкаво просимо до пузатої хати. Жирний кабан. Оу! Я дивлюсь, я, я не фоткаю, але я дивлюсь. Нормально, є привіт, як говориться.
Ну що ж ти будеш робити? Селфі біля міни, селфі, селфі біля міни. Прожимай емоцію.
Геній, геній, Женя просто, я не знаю, це мій кумір. Ви...
А що стало? Пора тікать! Здох, скотина. Ні! Не здох. Обманув. Ні. Від пса, від пса, маншу. Заберіть камеру, будь ласочка, я вас прошу.
Take photo. Mm-hmm. What does it mean?
На столі?
Таракани.
Бля.
А це хто такий?
А.
Із...
Його камера в мене, його фонарик в мене.
А як він здох?
Приєбашу!
Там щось виглядає. Просто ви все добре. А, ти відкрив. Пацани, ходіть сюди, нам треба общу фотку біля міни.
Обща фотка біля міни.
Антон? Антон, дякую. Де я?
А чого ти через скло протиснувся?
Добрий день. Я... Я продавець цього магазину, що вас тут цікавить? О, да, о.
Ладно, хлопці, давайте. Бувайте.
Бувайте.
Альт F чотири.
Альт чотири.
California girls, California. Мене будуть їсти курва пси. А давай чуть до нього ближче посунься.